Останній день чемпіонату ми розпочинаємо на веслувальному каналі, на Олімпік Мюніх Регата, Інна, Інна краще знає назву. А сьогодні багато фіналів, сьогодні дуже багато шансів у наших. Уже дві нагороди ми маємо у паравеслуванні. І ось буквально зараз анонсують а, старт фіналу у каное одиночців чоловіків на п'ятсот метрів. Павло Алтухов буде змагатись. А, ну а я хотів на старті розповісти, ми, звичайно, про медалі розповімо, про те, а, що на веслуванні теж дуже багато людей. Ми вже говорили, що на всіх видах багато людей, але подивіться, а на а, тій стороні каналу, на трибунах а, дійсно достатньо народу, а на грандстенді сьогодні, от фактично за двісті п'ятдесят метрів від фінішу, дуже-дуже-дуже багато людей. Це при тому, що сюди їхати не так-то просто, сюди добиратися на, на транспорті, звичайному загальному транспорті, досить довго, їздить буквально там один автобус від останньої станції метро, а і все рівно, все рівно тут, у Мюнхені, люди приходять, люди вболівають, люди підтримують на такому, здавалось би, нетривіальному виді спорту, не видовищному, здавалось би, виді спорту, як веслування, але люди тут, і це неймовірно круто, тому що народ любить спорт. І як, як не заряджатися цими емоціями від них? Ну що, пішов перший, а, перший фінал у середній ранковій програмі, тому що була ранкова ранкова програма, середня ранкова програма і пізня ранкова програма. Павло Алтухов, вболіваємо, по другій воді він йде і сподіваємось, що у нас сьогодні будуть класні результати. Сьогодні два фінали Людмили Лузан, тому дивимось, підтримуємо наших, вболіваємо і сподіваємось, що все буде у нас класно. Тут у Мюнхені на мультиспортивних європейських іграх на веслувальному каналі також є ось такий невеличкий куточок, присвячений Charitable Foundation, або ж благодійному фонду «Олімпійське коло», Миколаївському фонду, який був заснований і який підтримується зараз нашими легендарними тренерами і спортсменами Чебаном, Безуглим, і який закликає допомагати і підтримувати українців під час війни. Тому ось є ось такий куточок, і сюди підходять журналісти, підходять спортсмени з різних країн, Допомагають. І це дійсно дуже класна ініціатива і дуже важливо про те, що в нашій збірній також постійно нагадують, постійно говорять про а, війну, постійно говорять про а, складні умови для тренувань у наших а, спортсменів і спортсменок, і а, забувати про це абсолютно ніколи і нікому не варто. Ну, а ось, а, ось вони елінги, ось там трішки далі український елінг, де готуються до свого старту наші спортсмени та спортсменки. Людмила Лузан, яка має дуже багато фіналів а, на цьому чемпіонаті у всіх чотирьох дисциплінах, де стартувала, а тому, звичайно, втомлена і готується. Павло Алтухов, який на момент зйомки вже закінчив свої змагання, на жаль, без нагороди Павло на цьому чемпіонаті. Ну і, в принципі, інші наші спортсмени, які все ще готуються. А двійка у каное на п'ятсот метрів, старт фіналу також дуже скоро, і сподіваємось, що хороший результат хлопці продемонструють. Ну і ми бачимо, що потрохи-потрохи вже деякі лодки загортаються, деякі човни, вибачте, загортаються у чохли, і потрішечки, потрішечки будуть збиратися спортсмени, і буде у нас чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное, і великий сезон у веслуванні буде закінчуватися. Ну що, двісті метрів, двісті метрів, каное, одиночка, Людмила Лузан. Останній шанс Людмили на ще одне золото на цьому чемпіонаті.
І перше особисте.
Перше особисте, так, і третю медаль взагалі.
Затамовуємо дихання і вболіваємо.
Боліваємо, тишина на старті. Як завжди, двісті метрів, це дуже-дуже швидко. Про це я вже говорив. Ну що, давай, Люда.
Eins, zwei, drei harte Schläge heraus aus dem Startcube. Bester Start bei der Polin auf der Bahn sechs, jetzt auf der Bahn zwei. Bei Vanessa Tóth, der Kroatin, wo ist wieder da?
Іспанка дуже потужно розпочинає.
Ist das nach vorne etwa? Noch gleich auf mit der Ukrainerin. Ist Ljudmila Luzan, auch die Spanierin ist noch nicht ganz vorne. Vorne ist eine Polin, vorne ist Katarzyna Stratkiewicz, die führt hier mit einer roten Spitze. Niederlande ist an zweiter Stelle.
Люда, давай!
Jetzt kommt die Spanierin, jetzt kommt Anita Chacon, die Olympia-Fünfte, und schiebt sich nach vorne. Dahinter immer noch die Polin und die Ukrainerin Ljudmila Luzan. Was passiert jetzt? Auch die Kroatin ist noch gut mit dabei. Jetzt kommt der Gegenangriff der Polin, die nochmal versucht zu kontern. Aber vorne immer noch die Spanierin Anita Chacon wird Europameister. Dahinter ist es ganz eng. Ukraine an zweiter Stelle, Ljudmila Luzan, und ums Bronze streiten sich die Kroatin Vanessa Tóth und die Polin Katarzyna Stratkiewicz.
Ну що, іспанка стає чемпіонкою Європи. Знову іспанка перемагає у каное одиночці у жіночій сорок вісім секунд.
Women's canoe single two hundred meters, gold going there to Spain, silver to Ukraine, and we're gonna have to wait again for the bronze to come up officially on the board.
Ну і Іспанія забирає знову у Людмили Лузан нагороду. Людмила друга.
There we have it. Croatia has come up in bronze medal position.
Ну і незадоволений тренер, ми бачимо.
Croatia getting
Я дуже щаслива, тому що це олімпійська дистанція, дистанція двісті метрів, і я взагалі максимально задоволена своєю роботою, при тому, що була погода не для мене, це був лівий вітер, але я справилась з поставленою задачею, виконала, і ця медаль для мене як на вагу золота. Так, тому що двісті метрів ми в цьому сезоні не акцентовано працювали, тому що готуємося на, до Олімпіади, але ця медаль показує, що я на правильному шляху, і навіть з такою підготовкою я можу боротися на рівні інших спортсменок.
А можна сказати, що це срібло цінніше, аніж те, що здобула до того?
Е, Так, це, звичайно, якщо порівняти дистанцію п'ятсот, там мене влаштувала би тільки перемога, тому що вона не олімпійська, і я себе там впевнено відчуваю. А дистанція двісті метрів – це, звичайно, олімпійська, тут конкуренція набагато більша. І я щаслива, що мені вдалося скласти цю конкуренцію і вибороти цю медаль.
Ти встигла засмутитися після двійки от зараз, чи думки були вже одразу переключилися?
Трішки засмусти... Зас... <laughs> Вибачте, трішки засмутилась, але я зразу всі свої сили направила на одиночку, тому що ну, нема часу розслаблятись, нема часу засмучуватись, потрібно відпрацювати наступну дистанцію, яка в мене була по плану.
Якщо оцінити ці два старти, світ, Європу загалом, все ж таки ті події в Україні, війна, як вони впливали на тебе? Наскільки було, можливо, були якісь моменти важкі, коли дійсно у руки опускалися?
Звичайно, спочатку було максимально тяжко, взагалі всі були налякані, мотивації не було, ми не знали, що буде далі, як далі жити, як жити з цим. Але з часом ми почали розуміти, що ми повинні жити, ми маємо продовжувати мотивувати людей, самі мотивувати себе і показувати, що ми живемо, що ми перемагаємо. І, звичайно, з часом ми переналаштувалися і зрозуміли, що потрібно відстоювати честь нашої держави.
Я так розумію, що ти далі не відпочиваєш, ще є переліт.
Так. Так, далі я їду до Америки, також на змагання. Це вже такі більш комер- комерційні, по запрошенню. Я з задоволенням туди їду, тому що мені це цікаво і так трішки розрядитися в іншу країну. Так що нас, націлююсь там на перемогу. Трішки сил вже мало, але я думаю, що знайду.
Слухай, минулого року там в Оклахомі вже були змагання. Можеш так в двох словах людям, які не дуже слідкують, пояснити, в чому суть тих змагань, тому що дійсно вони медійно дуже-дуже веселі.
Ну, тобто це більше шоу таке, запрошують багато гостей, спортсменів. Туди просто так не потрапиш, тільки по запрошенню. І сама цікава особливість – це те, що змагання, фінали проводяться вечором при освітленні. Коли заїжджаєш на фініш Там салюти, феєрверки, і це дуже цікаво, тому що в будні дні на змаганнях ми такого ніколи не бачили, а там, ну, це дуже класно, і це щось новеньке для нас, і такі цікаві змагання.
Твій тренер, ми поряд з ним дивилися фінал, твій на двісті. Він взагалі буває задоволений твоїм результатом? Буває деколи?
Звичайно, буває, так. Коли я виграю, він, мені здається, завжди задоволений. Ну, спочатку, а потім ми вже починаємо аналізувати, можливо, він каже, там десь не допрацювали, там можна було краще, там можна було виграти більше. Коли не виграю, він також зі мною говорить за цей результат, він також його сприймає, і ми знаємо, від чого відштовхуватись, як нам рухатись далі, щоб перемагати. Тобто в нас дуже хороший тандем, і я дуже щаслива, що мені повезло з, з тренером.
Людмила, ти головна мультимедалістка для України цього чемпіонату Європи. Три нагороди, Олени Старікової дві, ти її сьогодні обійшла. А, скажи, от закінчились змагання, чи вечором, може, ти сьогодні завітаєш на Олімпійський стадіон? Тому що якби Магучіх і Геращенко, і Левченко, чи буде в тебе час?
Чесно, я не буду обіцяти, але, можливо, я знайду цей час і завітаю. Я, до речі, навіть не знала, що в мене може бути дійсно така можливість. Я вже відганялась, так що все може бути, мені цікаво, дійсно.
Все, ще раз.
For his second vault in an average just fourteen point five, vierzehn Komma fünf Punkte und damit natürlich erstmal an die Spitze.
Ну що ж, заглянув на гімнастику, яка сьогодні в останній день тут відбувається. Дуже багато людей в Олімпіагале. Сьогодні особисті чоловічі фінали, ну поки що спортивна гімнастика нам об'єктивно не вдається. В жіночих змаганнях повний провал. Жодної спортсменки не кваліфікувалися в особисті фінали, не кваліфікувалися в команді. У чоловіків схожа ситуація, не кваліфікувалися в командний фінал. Найкраще місце у Ковтуна одинадцяте в загальному заліку. Але сьогодні особисті фінали, і в шести фіналів у чотирьох є наше представництво Ковтун і Радівілов. Подивимось, як воно буде у підсумку. Залишили ще два фінали, залишили ще бруси, залишився ще опорний стрибок. Ну, якраз зараз проходить фінал з опорного стрибка. Ми чекаємо тут Радівілова у своєму коронному виді і сподіваємось, що у нас у спортивній гімнастиці хоча б одна нагорода буде.
Переведи ще на цей, на, на
Тобто Да, отак катаємо.
Все буває вперше в житті. Я вперше в житті їду на двоповерховому автобус.
Угу.
І це і не в Лондоні, а в Мюнхені.
Та, та, ми настільки ліниві, що від медіа-центру до стадіону е, десять хвилин пішки, ми їдемо на автобусі, на шатлі а, для медіа, які розвозять і для волонтерів. А, просто тому що одинадцятий день чемпіонату, і ми собі можемо це дозволити. Ми назвемо, назвемо це екскурсія, так?
Ні, там, там просто окей, назвемо це екскурсія, так, пізнавально, але насправді там, там такий натовп, що зараз на стадіон ми дійсно дуже багато часу витратимо на те, щоб проштовхатись ось цим таким пінгвінячим, знаєте, як в київському метро.
Угу.
Старі добрі, годину пік ще до пандемії.
Так, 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 так. Так, так що, так що ми на автобусі під'їжджаємо, ми на гімнастику сходили.
Дуже вдало.
Дуже вдало. Вісім днів змагалися.
Ефективно, ефективно.
Ефектив, ефектив, головне ефективно.
Ой, класний кадр за твоєю спиною.
О, покажу. Так ось, ми на гімнастиці вісім днів не були, ну так заглядували один раз, два рази.
Покажи.
Але сьогодні так ось більш е, серйозно сходили на гімнастику. З восьми днів подивилися сорок п'ять хвилин змагань. Встигли на два фінали. Ілля Ковтун взяв срібло. З одинаковим балом з чемпіоном він закінчив змагання, але у нього там за виконання оцінка була нижчою, тому у нього срібло. Ігор Радівілов не захистив свій титул в опорному стрибку, завоював бронзу.
Не лишився без медалі, тим не менше.
Не лишився без медалі. Ну і ми маємо дві медалі в гімнастиці. двадцять одна медаль у нас на даний момент, правильно? двадцять одна, чотири плюс вісім плюс дев'ять.
Чотири золота, так.
Так, чотири плюс вісім плюс дев'ять, ну і залишається головне.
І сподіваємося, що так, цей лік медалей у нас не закінчився на даний момент.
Угу.
І нас чекає ще, що там, як ти казав, вишенька на торті.
Вишенька на торті, апофеоз, апогей, або ж хедлайнер цього фестивалю.
Кульмінація, хедлайн, хедлайнерки цього фестивалю, три українки, і ви прекрасно знаєте їхні прізвища.
Хедлайнерки, так, так.
Тож будемо вболівати за них і сподіваємось, що а, цей вечір і взагалі цей чемпіонат Європи закінчиться для України на максимально мажорній ноті. Ще один журналістський штамп, так, говоримо штампами.
Говоримо штампами. Все, доїжджаємо ми до Олімпійського стадіону і будемо вболівати за наших дівчат у стрибках у висоту.
Висоту.
Gewählt. Oder C, es gibt gar keinen Bezug.
So, die Zeit läuft. Wer weiß es?
Сьогодні, ну, я не знаю, чесно, якби я знала причину, то, напевно, б було краще. Мені шкода, що так виходить. Звичайно, я розумію, що я, е, я прикладаю зусилля, я хочу, але, але не йде. На жаль, так.
Auf der Videowand.
Da sind sie ja.
Ein Riesenapplaus für das, was ihr hier in den letzten Tagen abgeliefert habt. Dankeschön an Tobias Weber und Phil Elias. Der Applaus ist für euch, Jungs.
Ich erwarte jetzt so eine coole D J-Handbewegung so.
Але я ж кажу, я була в гарній формі, повністю нормальній. М, Я зараз послухаю ще від тренера, що вона скаже. Вона скаже, ти не бігла. Я знаю, Ірина Григорівна, я не бігла <laughs> і не стрибала, в принципі. Але я ж кажу, сьогодні так. Прикро, що це чемпіонат Європи. Якби це був якийсь комерційний старт, було б... Будуть ще комерційні старти.
Und gleich kommen noch zwei Athleten, die Julian Weber vorne verdrängen können. Eine Medaille hat er sicher.
Fehlversuche im ersten für beide Springerinnen bei eins siebenundneunzig. Jaroslava Maguchikh und Maria Vukovic. Und jetzt der zweite Versuch für die Springerin aus Montenegro. Die muss da drüber, wenn sie gewinnen will. Springt keine von beiden drüber, gewinnt Maguchikh. Und beim
Jetzt eine allerletzte Frage, bevor du die Ehrenrunde natürlich zu Ende laufen darfst hier im Stadion. Jetzt bist du ja vom U S C Mainz und Winzer können feiern. Wie wird heute gefeiert?
So, und dann habt ihr vielleicht schon gesehen, dass hier Mitte der Geraden ein großer Pokal steht. Das ist die European Championship Trophy. Die bekommt die.
Ну що, почнемо?
Ярослава, вітання! Чемпіонка Європи! Як відчуття?
Так, дякую. Дуже круто, тому що це перша золота медаль на дорослому чемпіонаті Європи. Це дуже круто, і медаль зараз це медаль і перемога для кожного українця, для нашої армії, звичайно. І зараз, наприклад, ми, висотники, напевно, змагаємося для нашої Катерини Табашник, так що це медаль теж для неї.
Я бачу в тебе просто... Ой, вибачте. Я бачу в тебе просто неймовірна радість, емоції. Просто ми тебе тут чекали півгодини. Е, я, та, і я бачив, наскільки, наскільки весело ви з дівчатами навколо стадіону ганяли. Розкажи про настрій у секторі, тому що молода сербка з'явилася, з'явилися емоції і так далі. Як ти себе сьогодні конкретно почувала?
Дуже гарно, <laughs> чесно кажучи, як завжди, тому що ми завжди з тренером треба налаштовуватися на кожну висоту і не дивитися на інших. Це було з дитинства, і як кажуть на англійській, step by step, ми <laughs> вигравали чемпіонати Європи Ю вісімнадцять, Ю двадцять, Ю двадцять три, і ось нарешті дорослий чемпіонат Європи. Звичайно, результат я очікувала вище, але я маю золоту медаль, і це дуже круто.
Щодо результату, ну, дійсно не можемо не спитати. сто дев'яносто п'ять, ми розуміємо, для тебе це дитяча висота. Сьогодні сто дев'яносто п'ять тебе не пішли.
Ні, сто дев'яносто п'ять в мене пішли, з метра сто дев'яносто сім не пішли.
сто дев'яносто сім, вибач, не пішли, так.
Не знаю, що зламалося, техніка трішки була інша, але в мене ще є два старти, будемо виправляти і будемо стрибати.
Все, відпускаємо чи?
Можна, можна, ні, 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 можна сектор.
Да, да.
У нас дійсно там зараз, так як ти завершаєш, по суті, як, як ми вже говорили, як є хедлайнером цього чемпіонату, там зібралась на трибуні, мабуть, вся наша збірна, і тебе підтримували, чи ти відчувала це все?
Так, звичайно, там зібралася <laughs> наша вся збірна, і там моя родина. Приїхала моя мама з сестрою, з, із Вікулею, це моя племінниця, і вони мене підтримували. Це дуже круто, і відчувалася вся атмосфера, і я дуже рада.
Ось і все.
Я хочу запам'ятати цю картинку саме такою. Олімпія парк вночі, ось це все освітлення. Крутий вид туди, чудовий вид туди. Ще чудовіші події відбуваються там от знизу, адже щойно закінчились змагання з легкої атлетики, і там десь наша Рося зараз іде на церемонію нагородження, е, проходять через мікс-зону, через купу журналістів. Ми були першими, хто не взяв коментар, я сподіваюся.
Та, ну, окрім п'ятнадцяти телеканалів, але вони не в счет.
Вони були після нас.
Ні, ну вони там, в лайві, ну це не важливо.
Вони були після нас у мікс-зоні.
<laughs> Після нас. Після нас вони були, все, після нас, так. Ярослав Магучіх приносить п'яте золото Україні на цьому чемпіонаті Європи. двадцять дві медалі ми завоювали і ось такий прекрасний кінець чемпіонату Європи, тому що,
Як ми казали, знаєш, калькою така мажорна нота відбулась, і
ну і все прекрасно. Ну,
ми щасливі, ми щасливі, і Рося щаслива, всі щасливі.
ну, ре, про результат ми не будемо говорити.
Ну, ми це опустимо.
Вона виграла, да, вона виграла з тим результатом, з яким було потрібно виграти. Ось і все. Я думаю, якби Чорногорка Вукчевич взяла там один дев'яносто сім, Рося теж взяла б один дев'яносто сім. А так не довелось. Сили зекономила, стала чемпіонкою Європи вперше в дорослій своїй кар'єрі. Ярослава Магучіх бере золото на дорослому чемпіонаті. В неї срібло чемпіонату світу. У вісімнадцятому році вона не виступала. Виступала Левченко, виступала, а, виступала Катерина Табашник, і Окунєва виступала. І ось перший чемпіонат Європи для неї, перше золото. Ну, попереду дві, дві залишились. В неї є бронза Олімпіади, срібло чемпіонату світу, золото чемпіонату Європи. Залишилось дві медальки золоті. Світ наступного року в Будапешті і в дві тисячі двадцять четвертому Париж.
Апгрейд, залишився апгрейд.
Апгрейднути, дійсно, просто-напросто апгрейднути. Ну, в підсумку, що, що можна ще додати? День прекрасний, дві медалі на гімнастики. А, Людмила Лузан медаль взяла, дві медалі у нас у паравеслуванні сьогодні рано вранці. І ось, ну, дійсно, як ти правильно сказала, цей Вишенька, вишенька на торті. Така Дніпропетровська, така красива і дуже-дуже-дуже-дуже щаслива вишенька на торті. Причому Росія так видно, що вона говорить, типу, в мене є золото, з тренером будемо розбиратися, що було не так. Потім будемо розбиратися, тому що головне, що є золото, але, ну, було б, знаєш, дуже неприємно, якби ми цей чемпіонат закінчували на ноті ось такій. А,
А закінчувати ми його будемо церемонію нагородження, куди збереться вся, мабуть, наша збірна, яка тут лишилася. А ось ця вся трибуна, яка вболівала там за наших дівчат, а, навіть не лише з літніх видів спорту.
ну, був, був чемпіон Європи болдерів тут.
Ось
А були хлопці з зимових видів спорту, був Ваня Шмуратко, був Влад Гераскевич, був Сіренко, наш боксер, були, звичайно, дівчата Ткачук і Рижикова. Тобто тут було дуже-дуже багато людей.
тут, тут всі, дійсно, всі зібрались так на завершення чемпіонату, вже всі відстрілялися. Це фактично останні змагання, ну, принаймні, де були наші, а, наші представниці, і там трибуна, дійсно, якби українська така, український сектор гостьовий <laughs> сидів, підтримував, і я думаю, це також, можливо, дало свої якийсь, якийсь позитивний вайб ось цей, так.
Та, та, та. Дало, дало. Вона сказала, що вона відчула, вона відчула. Значить, ми будемо закінчувати. А, ну, ми в самому кінці ми вставимо, звичайно, церемонію нагородження гімну України.
А як же? Гімном України ми закінчимо.
Чемпіонат Європи закінчується фактично гімном України, і це прекрасно, це просто прекрасно. Ну, а ми від себе хочемо вам сказати велике дякую за те, що дивились. Ми якимось дивом зробили дев'ять щоденників, це ще не все. Це ще не все.
Це ще не все вийде, так, вийде ще відео, відео на нашому каналі із локацій.
А не, давай, давай, а ну добре, розказали. З локації, з локації.
Ну так, із локацій. Хочеш, можеш вирізати. Але буде ще одне відео на нашому каналі.
І буде потім ще одне відео на нашому каналі.
Тут ми вже точно не будемо спойлити.
Так. Так. Але, але буде ще контент з цього чемпіонату, контент такий, який
Тобто буде туристичний контент більш і буде більш як аналітичний, так.
аналітично. Да. А...
Investigation.
Оу. Тому, любі друзі, підписуйтесь, ставте лайкоси, діліться каналом з друзями, тому що ми лише розпочинаємо висвітлювати спорт українською, ми будемо його висвітлювати, тому що, чесно, бути частиною ось такого чемпіонату Європи в тому режимі, в якому ми були частиною його, від А до Я, побували на всіх видах спорту, поспілкувалися ледь не зі всіма українськими спортсменами, спортсменками і намагалися все показати вам. Це
Це було дуже круто, я отримала масу задоволення, незважаючи на те, що не дотримували там ми якихось годин сну, калорій, так.
сну, їжі.
Але насправді на такому адреналіні дійсно тут намагаєшся встигнути скрізь, все побачити, все відчути, пропустити через себе як якісь позитивні, такі негативні моменти, це також частина а, цього всього. Тому сподіваємось, що ви також а, розділили хоча б, я не знаю, частково ось, ось, цей, ось ці емоції наші і а, якось змогли так, змогли відчути цю атмосферу.
Дивились з нами? Так, так. Ну що, сподіваємось, що мультиспортивні чемпіонати Європи будуть розширятися, що ми будемо на наступному мультиспортивному чемпіонаті Європи. Легка атлетика не закінчується, продовжуються комерційні старти. Чемпіонат світу у Будапешті вже наступного року. Планується навіть чемпіонат України цього року. Сподіваємося, що все буде окей. Тому спорт ніколи не зупиняється. Ну а вам дякуємо, що дивились, дякуємо, що слідкували за трансляціями. Дякуємо, якщо дивились відео на Ютубі Суспільного у наших колег, якщо дивились наші відео, і якщо лайкали, якщо підтримали спортсменів, спортсменок, підписуйтесь на них.
Підтримуйте їх і підтримуйте найкращу команду України, Збройні сили, аби, як сказала вже сьогодні Ярослава Магучіх, здається, не нашому інтерв'ю, але неважливо, саме завдяки їм спортсмени мають можливість
Стартувати.
стартувати, виступати, представляти честь нашої країни. Тож,
Тож, слава З С У і почуємось.
слава Україні!
Hochsprung der Frauen. The medals will be presented by, die Medaillen werden überreicht von Ulrike Natze-Walfer, Gold Medalist and European Champion representing Ukraine, Gewinnerin der Goldmedaille und Europameisterin für die Ukraine, Jaroslava Mahuchikh. The National Anthem of Ukraine, die Nationalhymne der Ukraine.
Unsere München zwanzig zweiundzwanzig Medaillengewinnerinnen. Herzlichen Glückwunsch!
Все.
Ready? Ну що, слава Україні!